Пленарне засідання тринадцятої сесії міської ради, яке здебільшого стосувалося розподілу бюджету Борисполя, відбулося двадцять шостого липня. Перед початком розгляду порядку денного міський голова Анатолій Федорчук підсумував хресну ходу Української православної церкви, а саме її перебування поблизу Борисполя. Варто відзначити, що ніч минула спокійно, і віряни вже зранку двадцять шостого липня вийшли з нашого міста в бік Києва. А детальну інформацію про події, які відбулися на Кільцевій вулиці, та про зустріч бориспільцями учасників хресної ходи, можна знайти на сайті телеканалу «Бориспіль».
Навіть серед учасників хресної ходи, серед священників є різні погляди з приводу цієї хресної ходи. Я просто хотів би, я сьогодні був приємно якби вражений, підійшов до нас священник, який в тій же хресній ході приймав участь, він <clears throat> капеланом працює сьогодні, так, і він сказав, що коли я підійшов до організаторів, ну, що ми об'єднуємося навколо чого? Ми навколо миру, а за допомогою чого ми об'єднуємося? Ми йдемо хресною ходою. І коли запропонував е, прапор України, державний прапор України, каже, мене назвали, що я є провокатором. От тому він каже, я навіть не згоден з організаторами, а ці люди, які там йдуть, звичайно, треба з повагою відноситися, маю на увазі там і в тому числі наші жителі міста Борисполя, з інших регіонів, які свято вірять, і це їхнє право, і ніхто не має права забрати цю віру. Але мова йде про організаторів. І я вважаю, що те, що було прийнято рішення, що вони саме зупинилися там, а не на вулиці Ясній, хто був там біля, на території тієї церкви, то ви всі бачили, що там, ну, максимум могло поміститися двісті чоловік. І я вважаю, що це з боку організаторів була явна провокація, не з нашої сторони. Тому що як би там можна було біля двохсот тисяч, біля двох тисяч людей завести до ту територію, я, наприклад, не уявляю, і що там могло б творитися. Зараз там, ну, мінімум двісті-триста машин стоїть на обочинах. Зараз. Де б там можна було б на тій вузенькій території розмістити таку кількість машин. Тому я не знаю, або це, як кажуть, не, ну, не, не, не точний розрахунок, м'яко скажемо, або це було зроблено спеціально. Тому я хотів би подякувати всім за те, що ми були одностайними в цьому плані. От, і за підтримку дякую. Спасибі.
На пленарне засідання міської ради знову прийшли мешканці двоповерхівки за адресою Київський шлях, дев'яносто сім. Цього разу містяни звернулися із проханням розірвати договір оренди земельної ділянки із товариством з обмеженою відповідальністю «Бориспільміськбуд», оскільки, за словами мешканки будинку Анни Сачиянц, договір укладено із очевидними порушеннями.
Нарушены статья номер сто двадцать и номер триста семьдесят семь, которая гласит о том, что земля под нашим домом, а большинство квартир в нашем доме приватизированы, должна быть либо в нашей собственности, либо в про-, Право владения, право, право користування. В связи с этим логично, если будет договор расторгнут, э, Бориспольгорстрой придется с нами составлять его заново. Я надеюсь, вернее, не с нами, а с мэрией, с учетом наших интересов. Есть второй э, пункт. Если договор не расторгать, то можно сделать додаток в любое время к этому договору. Как сделали додаток, в котором скасували сумму двенадцать процентов арендной платы до трёх процентов, точно так же можно сделать додаток с учетом наших интересов.
Пані Анна спілкується з інвесторами будівництва на тематичному форумі. Там нещодавно, як характеризує сама жінка, розпочалися провокації з метою створення конфліктів між інвесторами та мешканцями двоповерхівки. Анна Сачиянц вважає, що це справа забудовника. Вона звернулася до інвесторів.
Уважаемые господа, когда вы внесли деньги в Кинг-Конг, вы сразу стали пострадавшими, точно так же, как и мы. Но дело в том, что вы уже пострадавшие десять лет, а мы пострадавшие с восемьдесят девятого года. Арифметика проста – двадцать семь лет. И дело в том, что у нас не стоит самоцелью остановить стройку или развалить. Наша цель – въехать в этот дом на полных законных правах, точно так же, как все инвестора.
Щодо прохання мешканців будинку розірвати договір оренди земельної ділянки, міський голова надав доручення начальнику відділу землекористування Алі Хоменко, аби вона разом із управлінням юридично-кадрового забезпечення вивчили дане питання та розглянули на земельній комісії. І якщо воно матиме результат, то буде подано на розгляд сесії міської ради.
Виконавчий комітет якраз зацікавлений в тому, щоб вирішити цю конфліктну ситуацію на вашу користь. Якщо ви знаєте, то е, коли вони приходили до нас за тим, щоб заключити пайову участь, ми якраз зайняли, тому що у нас інших важелів впливу на них немає. Ми зайняли принципову позицію і сказали, до тих пір, поки ми не сядемо за стіл переговорів і не домовимося з цими мешканцями двоповерхового будинку, ми далі з вами розмови не вед- не ведемо. Я не буду говорити про ті дзвінки, які йшли на мою адресу після цього всього, але це є. Тому, ну, будь ласка, давайте ми, як кажуть, з вами в одній упряжці.
Першим, відповідно до порядку денного, розглянули питання про внесення змін до рішення міської ради від сімнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року про бюджет міста Борисполя на дві тисячі шістнадцятий рік. До початку голосування депутат Ярослав Годунок знову запропонував колегам розглянути можливість компенсації громадянам за сплату комунальних послуг.
Сьогодні треба думати, яким чином підготуватися до зими, утеплити наші оселі наших громадян або робити компенсацію на послуги Ж К Х, тому що завтра нашим громадянам не буде платити чим. Я ще раз говорю і повторюю, дитсадки, працівники дитсадків, шкіл, вчителі, працівники комунальних підприємств, які вони сьогодні є самі незахищені матеріально, вони є з мінімальною зарплатою. Ми принаймні можемо виділити кошти на компенсацію житлово-комунальних послуг. І треба не піаритись, звернення приймати і дурниці тут розказувати, і мораторії вводити. Давайте конкретно зараз половину бюджету або хоча б принаймні мільйонів п'ять виділимо на теплокомуненерго наше, яке сьогодні зможе компенсувати послуги Ж К Х, які будуть не в декілька разів В сотні разів більші, які сьогодні будуть ось зараз, буквально прийдуть в жовтні платіжки. Якщо ми зараз будемо думати, де проїдати і дороги ремонтувати, то я розкажу, людям зимою жити не буде за що. Житлово-комунальні послуги – це прерогатива номер один. Люди будуть віддавати свої власні кошти. Сім'ї забирати, не доїдати, а віддавати. Ми повинні думати про те, як зменшити навіть комунальні послуги, які встановили. Тепломережа і водоканал належать до комунальної власності, тому давайте не розповідати байки, що якесь ен ка ер е нам приймає рішення. Вони підпорядковуються нам, і ми маємо право сказати. Якщо він не виконає злочинного рішення, якогось там десь хтось прийняв, то вибачте, будь ласка, ми йому за це медалі подяку даємо, як даємо на кожній сесії. Тому, будь ласка, прерогатива номер один – це житлово-комунальні послуги.
Міський голова підтримав виступ Ярослава Миколайовича та пояснив, що Бориспіль-тепломережа належить до комунальної власності, проте вона закуповує газ у держави, яка встановила на нього занадто високу ціну.
Навіть без підвищення ми в цьому році обі-, е, закупило місто через комунальне підприємство «Бориспіль тепломережа» п'ятдесят мільйонів гривень. На суму п'ятдесят мільйонів грив-, гривень було закуплено газ. Тому, е, ціна питання п'ятдесят мільйонів гривень. Це тепломережа, це, це, це тільки тепломережа. От, т-, тут далі ми можемо говорити за водоканал, ми можемо далі говорити за ЖЕКи і так далі. Ярослав Миколайович, я, я ще раз кажу, я згоден, але у нас сьогодні місто поділене десь п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків людей живе в приватному секторі. Як з цими людьми бути? Чому ми ставимо зразу зарані людей в нерівні умови? І ті платять податки, бюджет наповнюється за рахунок тих людей, і ті, які баж-, живуть в багатоквартирних будинках. Тому в даному випадку тоді треба думати про всіх людей.
Всього депутати розподілили на потреби міста близько тридцяти мільйонів гривень. З них сім мільйонів було виділено на поточний ремонт доріг і під'їзних шляхів, та які будуть поділені між депутатами та використані для потреб округів. Окрім того, буде капітально відремонтований тротуар по вулиці Героїв Небесної Сотні від вулиці Верхній Вал до Глибоцької, вартість якого більше мільйона.
Дане питання виносилося на погоджувальну раду. Я кажу, ті питання, які звучали, ми начебто надали відповіді. Єдине, що в-, звучало питання, чому так дорого тротуар по Героям Небесної Сотні. Е, неправильна була дана інформація, тому що ми не бачили перед собою проекта. Значить, цей тротуар йде не по одну сторону, він йде від центральної районної лікарні по ліву і по праву сторону. Зрозуміло, і по ту, і по ту сторону. Тому і його і така вартість. Тому, е, це, що стосується цієї цифри, тому що сказали, як можна так по одній стороні і стой-, коштувати тільки дорого. Після цього ми подивилися сам проект, то він йде з двох сторін, цей тротуар. От його, як на мою думку, тверде переконання, його треба робити. Тому що це одна із теж із центральних вулиць нашого міста.
Також було відведено кошти на капітальний ремонт заміни вікон та зовнішніх дверей в дошкільних навчальних закладах і міських школах, облаштування дитячих і спортивних майданчиків на утримання Бориспільського професійного ліцею, капітальний ремонт вуличного освітлення і капітальний ремонт доріг. двадцять вісім із двадцяти дев'яти народних обранців проголосували за внесення змін, тож рішення було прийнято. Окрім того, депутати підтримали присвоєння імені Володимира Мономаха навчально-виховному комплексу «Гімназія Перспектива» та зміну назви Бориспільської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер п'ять імені Костянтина Могилка на Бориспільський навчально-виховний комплекс «Спеціалізована школа перших-третіх ступенів», загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер п'ять імені Костянтина Могилка. А також бориспільські депутати проголосували за внесення змін до програми енергозбереження та енергоефективності в навчальних закладах міста Борисполя на дві тисячі тринадцятий – дві тисячі сімнадцятий роки.
Ми виділяємо кошти, так, і для того, щоб е, закрити цю програму енергозбереження по вікнах і дверях. Тому що дійсно те, що виступав Ярослав Миколайович, що ми в першу чергу повинні думати і про бюджет нашого міста, щоб нам зменшити навантаження. Це якраз я не багато, не мало, яка там сума? два, два мільйона вісім, два мільйона вісімсот тисяч.
На пленарному засіданні міської ради також було прийнято рішення про надання дозволу виконавчому комітету міської ради на передачу основних засобів в оренду Бориспільському міжрайонному відділу лабораторних досліджень державної установи Київський обласний лабораторний центр МОЗ України.
Ми передаємо газоаналізатор, який дозволить нам тепер всі меблі, які ми будемо закупати, закуповувати в шкільні і дошкільні заклади, перевіряти їх на формальдегіди. Тому ми передаємо його санепідемстанції, щоб вони виконували цю роботу.
Як відомо, формальдегід у звичайних умовах є безбарвним газом з різким запахом, добре розчинним у воді. Ця речовина несе шкоду для людини при потраплянні всередину організму. Також небезпечними є пари формальдегіду. Хронічне отруєння ними викликає алергію, кашель, подразнення очей, носа та порушення сну, головні болі тощо. Тож відтепер їхня наявність у меблях освітніх закладах Борисполя буде під контролем. На пленарному засіданні тринадцятої сесії міської ради було розглянуто більше ста питань, під час обговорення одного з яких депутат Володимир Шалімов розповів про майбутнє будівництво Лецької божниці в нашому місті. Він нещодавно зустрічався із проєктантами, які вже наступного тижня готові зробити ескізний проєкт. Тож, можливо, незабаром у Борисполі з'явиться ще одна православна святиня. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич, Михайло Головненко, телеканал «Бориспіль».